Так, подивитись, що ми.
Ну, тут в тінь, не забути про те, що на подбородку падаюча тінь, ну там з рефлексами, оцю частинку лишити світло. Оці місця от доверху, отак, по формі, теж ось тут, по формі.
Угу.
І губа сама від оцього місця, да, іде от сюди штрих і сюди. Тут, що можна по вертикалі, можна підкреслити і отак. Да? Ось тут краще намітити.
Угу.
Зверху над губою лишай трошечки світліше, роздавай його.
Да, я там навіть вибирав пару.
І розуміємо, що ця частинка трошечки темніша, ніж ця. Ця на, на, права частина більш на світу. Але оці моменти теж виявити потрібно. От вони, бачиш, от вони. Раз, раз, подбородок, два. Губи самі діляться, верхня частина в тіні. Ну, ну це понятно.